У нас в гостях а, наш гастрономічний журналіст-блогер Оля Карі. Оля, тобі доброго ранку.
Привіт.
Сьогодні ми будемо говорити про а, диво овоч, який називається селера. Кому бажано його їсти, цей овоч, регулярно, а кому взагалі навпаки протипоказано. А зараз е, ми такий невеличкий е, експеримент проведемо з Мариною Лончук. На, гризи, будь ласка, селеру. А, і відчувай, відчувай, мила, що воно дуже корисне для твого організму. А зараз сюжет про селеру. Дивимося.
Хочете залишатися молодою та привабливою – їжте селеру, радить усім жінкам аюрведичний дієтолог Марина Каліма. Адже цей продукт підвищує імунітет, очищує організм від токсинів та сприяє схудненню, чого так прагне більшість жінок.
В таком стебле э, всего лишь э, находится четырнадцать килокалорий. Переваривание этого стебля э, затрагивает больше процессов, чем его как бы употребление. И этот стебель способствует похудению. Я из него готовлю соусы, очень хорошо делать из сельдерея салат, э, прикольные супы получаются, э, хорошо тушить овощи сельдереем.
Незамінна селера і у раціоні чоловіків, каже Марина, бо окрім вітамінів, цей овоч має й іншу, дуже корисну властивість.
Сельдерей, он очень хороший афродизиак, и э, есть даже такой вот чудодейственный напиток, который увеличивает страсть. Э, это сто грамм э, сельдерея, сока из сельдерея, двадцать пять грамм э, сока яблока и э, пятьдесят грамм сока груши.
Стеблини та корінь селери рекомендують вживати діабетикам, людям із підвищеним артеріальним тиском та тим, хто страждає від депресії й безсоння. Деякі медики твердять, що цей продукт здатен призупинити утворення ракових клітин і онкологічних процесів в організмі. А сік селери сприяє зміцненню судин і навіть має антисептичну та знеболювальну дію. Втім, цей продукт має й протипоказання. Селеру не можна вживати жінкам під час вагітності та грудного вигодовування, а також людям під час загострення виразкових хвороб. Тож, чим іще корисна селера та в яких випадках їсти її категорично протипоказано? Як часто вживати цей продукт і як саме приготувати селеру, щоб збільшити її корисні властивості?
О, а ще Гіпотра... Гіппократ казав, що а, якщо у вас нерви не в порядку, Марино, то треба їсти а, селеру. Це одночасно і ліки, і одночасно і їжа. Гамай, гамай далі моє мурмулятко, Олю. А скажи, як часто можна вживати цей овоч?
Ну, насправді, якщо немає ніяких медичних протипоказань або е, людині подобається смак, то, будь ласка, кожен день, хоч зранку, хоч з вечора. Ранок можна починати із смузі, коли, коли ми або робимо чистий сік з селери, але, звичайно, тоді з нього йде клі, е, клітковина, то якщо ми хочемо зберегти максимум сто відсотків користі від селери, то краще повністю це от брати, відривати, закладати в блендер, перемелювати і пити.
Угу. Угу.
Це супер.
А я ще, знаєте, як люблю, береш селеру, трошки е, має бути солі, ну, бажано, щоб морська, е, трошки солі і селера, і кіношку дивишся далі.
І все, сніданок готовий.
Дуже смачно, хрустко і корисно. А до речі, от скажи мені, будь ласка, ми ж знаємо, що селера розподіляється на дві такі частини. Є коріння селери, так? А є така ботва, я по-іншому не можу сказати.
Угу. Навіть є три, бо ще ж листя, ще листя.
А що, а що корисніше в коріння чи все-таки от такі стебла?
Е, корисне все, але в свій сезон. Скажімо, зараз сезон коріння вже закінчився, тобто воно ще, якщо і є на прилавках в магазинах, воно вже дуже таке водянисте, смаку дуже мало, і, і з ним працювати дуже важко, бо він такий, як, як камінь вже став.
Угу. Угу.
Е, тому вже починається сезон цього стеб, стебла та зелені.
Угу.
Це супер до салатів, до напоїв, в супи. Будь-де кожен день, тричі на кожну страву можна використовувати. І навіть вже можна починати готуватися до осені, збирати листя, висушувати його, щоб взимку додавати підсушену таку селеру листечко, можна додавати так само до будь-яких страв.
Mm.
Це буде супер класно і дуже смачно.
Це супер. А ми дізналися, як застосовують селеру в інших країнах. Давайте подивимося.
В Азії, а саме у В'єтнамі, люди нормалізують підвищений тиск селерою, їдять по дві стеблини на день. А от японці, хворі на ревматизм, дотримуються селерового лікування. Упродовж місяця їдять страви з селери. І нарешті нові дослідження американських вчених. Свіжий сік селери допомагає зупинити облисіння. Сік треба не просто пити, а й втирати у шкіру голови. А ще селера нейтралізує канцерогени, які містяться в тютюновому димі.
Яке місце не потри селерою, все одно щось виросте.
Все користь буде.
<laughs> А ви знаєте про те, що насправді селера – це а, такий природній афродізіак. Виявляється, що, пам'ятаємо, Казанова його часто вживав, тому він таку славу має.
Так.
А ще мадам де Помпадур, а, відома французька куртизанка в вісімнадцятому столітті, підмішувала в супчик селеру своєму королю Луї п'ятнадцятому, щоб той мав силу чоловічу.
Своїм коханцям.
А правда такі чарівні властивості у нього є?
А в нього, в нього є надзвичайно корисні властивості, як і у кожного зеленого овоча, який ми не піддаємо такої тривалій термічній обробці.
Афродізіачні?
Тобто все, що ми їмо у свіжому вигляді, коріння, листя, стебла, воно дає максимум вітамінів, воно дає максимум користі, ферментів, і це класно. Якщо ми вже починаємо щось готувати, запікати, навіть якщо це мінімальна термічна обробка, все, вітаміни, кількість їх починає поступово зменшуватись.
Угу. Але все одно у селери є такі властивості, що вона зберігає корисні властивості максимально навіть після термічної обробки. У тебе якийсь е, секретний рецептик, е, як приготувати е, смачний, е, не знаю, ну, смачну страву із селери, от, наприклад, із зелених стебел.
Багато, багато таких. Зелених, по-перше, їх можна, якщо немає часу влітку стирчати біля плити, нарізали, от подрібнили, починаючи з е, білу частину краще все ж таки відрізати, оце зелене подрібнили до салату, все, салат готовий.
Угу.
А, ще дуже класно готувати влітку супи із селерою. Можна так само брати і коріння, якщо воно залишилось, ну не викидати ж.
Угу.
А, його треба м, е, подрібнити і е, трошечки підсушити у духовці і додавати до супу.
Угу.
У такому підсушеному вигляді е, перебити так само, якщо не, не подобаються такі великі фракції, перебити блендером, суп готовий.
І, до речі, зелена селера може бути прекрасним доповнювачем до різних, як то кажуть, смузі, коктейлів, супів і так далі.
Так, звичайно.
А і знаєте, ще від мене таке невеличке відкриття – корінь селери. От якщо ви любите смажену картоплю, ми знаємо, що вона калорійна, так з цибулькою там посмажити і так далі.
Так. <laughs>
Ви беріть корінь селери, отак поріжте картоплю і смажте на пательні. Насправді, отой такий відтінок і присмак притаманний саме селері, він дівається при термічній обробці, а смажений корінь селери нагадує смажену картоплю.
Так.
По-перше, ви спалюєте зайві калорії і отримуєте задоволення від смаженого, смаженої селери, яка дуже смачна, майже як смажена картопля.
Не набираєте її.
Отже, Олю, і наостанок, які протипоказання від тебе?
Протипоказання, як вже було у сюжеті, що жінкам, а, які годують дитину або які чекають на дитину, краще утриматися, навіть якщо дуже хочеться, потерпіти.
Угу.
І якщо будь-які проблеми із травленням, якщо, які стосуються виразкових якихось е, проявлень, то теж треба дуже мінімі- мінімізувати присутність селери в раціоні.
Так.
Або якщо дуже хочеться, це має бути корінь е, запечений, перебитий в якесь пюре і обов'язково консультуватися з лікарем, який каже, так, трошечки можна, але все має бути в міру.
От тепер ми майже все знаємо про селеру. У нас в гостях була гастрономічний журналіст і блогер Оля Карі. Тобі дуже дякуємо.
Будь ласка.